Всім привіт! Сьогодні 17 вересня. Зараз ми їдемо дискувати, що там гірчиця росте, як він добре, а потім вчіпляємо ті плужки і їдемо його орати. Так, плуги ж треба виставити, будемо ще виставляти з вами плуги. Зараз кидаємо того пасока, щоб гірчицю чисто прим'яти. І будемо щось робити. Так що let's go. З першого разу, туди-сюди, завели. Всі щасливі, всі здорові. От ми вже з'їхали на поле. Трошки неправильно вчепили його. Так як я казав, в транспортне положення вчепити, а не робоче. Ой-ой-ой. <laughs> Щось воно ворушить тобі тако легенько її. Та ми зараз тако легенько примнемо і плугом перекинемо. Побачимо, що воно буде. Да, гірчиця, правда, маленька. А, ну, як маленька, ну, до колін рахуйте. Не встигла вирости, дощів не було. Але, в принципі, я думаю, як на добриво воно підійде. Так, щось тато став, треба піти подивитися. Занадто низько.
Ну, важко розвертатися буде.
Я бачила, трохи ніби як на перекосяк йде. Так от. Скручуємо цікаво.
Рівна аж площина ще.
Ну так. Треба, певне, так само позакручувати, як вони були до того, може.
Та, до речі, безпасника зняли. Ну, просто примняти його, а не дискувати, щоб так. Але бачу, зараз ніби так нормально воно в землю йде. Перші рази то так гірше воно було. Ага, не перевертає, не перевертає. Ну, щось воно йому робить. Примне трошки, та й на тому буде. Інша справа. О, пилюка. По-іншому пішло трохи. От вже от видно, що воно є. Ля, яка пилюка, боже. То з того щось вже може бути. От перевернуло, викорчувало гірчицю. Ох, ох. Але зараз по боку підійдемо, подивимося. Ну, то воно от файно робить. Зараз приїдемо, заоримо його. Та й на тому буде все. Дивіться далі. Зараз швидко дискуємо, їдемо, перечіпляємося і їдемо орати. В одному з попередніх відео ми сіяли ріпак на цьому городі. Хотів би перше глянути, що воно тут є. Але, як бачите, доща не було. Можна сказати, що, можливо, ми його марно сіяли.
Ой, шкода, звичайно, але можливо, як піде дощ, воно зійде ще. Ну, мусить. А дощ після того так і не от. МТ-зончик працює. Так, до речі, це ж також у нас город, як кукурудза росте. Є ідея просто її скосити і розбити її дисковою бороною, її пару слідів передіскувати. Не знаю, чи воно себе оправдає. Може, підкажіть, може, хтось так робив. А ми, можливо, спробуємо і також покажемо, розкажемо вам, що воно з того буде. Ось так. От там, так. Крайній слід сюди буде йти, певне. Файно виходить. Можете глянути перше відео, як ми дискували на цьому городі, розробляли цілину. Там взагалі катастрофа була, воно не лізло нічого по сухому. Так, або підкажіть, що можна з тою кукурудзою робити, бо просто її вирубати, винести кудись. Довго займає час. Вирубати через січкарню перебити, довго займає час. Отак ви косою скосив, дисковою бороною перебив, можливо, так і буде. Так, коротше, що ми маємо? Приїхали додому, дискову борону скинули, чіпили плуги. Я не знаю, ми їх щось пробували налаштовувати, ставили туди-сюди. Зараз, ну, звісно, воно не налаштоване. А зараз в полі побачимо, доналаштовувати. Заводимося і їдемо. Так, заїжджає трактор сюди. Зараз я побіжу там ту сторону. Відрахую всередину. Вот. Єпт. Сім шагів з цього краю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оп, єсть. Так, задіскували ми, вчепили плуги, будемо орати. Трошки мені дали покататися. Взагалі вперше сьогодні за кермом трактора їхав, зразу дискував. Фух, відбиваємо першу загоночку. Щось там з плуги трошки поставили. Зараз буде видно, як вони орять.
Ой-ой-ой, щось, блядь, тільки погано я їду. Хуйня! Щось воно, блядь, не хоче задній корпус в землю лізти. Треба, блядь, щось йому робити. <laughs> Задній корпус не лізе в землю і, блядь, йому по барабану.
А? Чого, блядь? Зараз файно.
<laughs> Зараз опять буду коментарі писати, півнів наставили.
Ти не викидай цього. Що відрегулюємо, то тепер будеш.
Як це? Ні-ні-ні. Ми все викидаємо.
Тобі ж ліс?
Ну та це що погано, що ми вчимося, чи що? Наоборот, добре.
О, зараз нам вчити.
Зараз щось не регулюємо. Город тестовий. Трішки буде щось. Оп. Передній не лізе. Забагато. Багато! Ну, можеш проїхати 5 метрів, але мені здається, що багато закрутили цього, бо передній вже не лізе. Задній, бачиш, заперло вже задній. Можеш проїхати до половини.
Де там трохи?
Все хорош, певно. <laughs> Відчуваємо, зараз ми накрутимо, блядь. Стій, блядь. Треба переднього закинути, блядь. Передній не лізе. Так.
Задній не лізе, блядь. Та як, типу, блядь. Як передній лізе, то задній, блядь, хуйню робить середню. То вже задній не лізе. Так, ну то що я вам тут показувати, як відрегулюємо, щось не регулюємо, я включусь. Так, відрегулювали ми трошки плуги. Зараз вам покажемо, розкажу, що там в них було. Що вони так себе вели. Тато зараз поки розвертається, поки приловчиться, як його розвертати. Пам-пам-пам. Опускаємо. Швидкість їде. Перекидає вже задній корпус, лізе в землю. Зараз пилюка трохи спаде, покажу вам, що воно виходить. Ну, все-таки я думаю, що краще, ніж минулого разу. Земля суха. Так, то що ж було в тих плугах, що регулювати тяги? Виходить середня тяга. У нас минулого разу також була на максимум викручена. Задній корпус ліз. Бокові тяги, градуси виставили інші. Виходить, крайню праву закрутили, а ліву розкрутили. Виходить так, плугу зараз стоїть на скіс, так як має бути. Далі що ми зробили? Колесо. Вся справа була в колесі. Воно стояло собі, не давало корпусам лізти в землю нормально. Ну, оцінюйте, підкажіть, може ще щось треба робити. Ось така оранка зараз виходить. Зараз він сюди проїде, покажу, як воно там перекидає.
Так, писали додати швидкості при оранці. Добавили тепер швидкості, оремо швидше. Ой-ой-ой, великий <laughs> радость, пилюки на мене несеться. Так, зразу таке. Красота. Зараз я сяду в кабіну, покажу вам ще вигляд з кабіни. О, отаке виходить. Ловимо фотографію. Пилюка, давно доща не було. Щоб воно нормально все було. Ось такий загальний фон. Ну, я не знаю, як на мене, як я людина, яка вже перший раз цього року на трактор сіла, то може бути, а як ви скажете, підкажете, що воно хоче. Та, бля, считаю, считаю, ту загінку, що, блядь, не рівно считаю. З пилючкою. Та й таке, ми пашемо далі, пахаємо. Покажу вам вже кінцевий результат. Так. Ще один город залишився. Це також наш город. Не вистачало би трішки території там, де ми маємо садити. Тут росла фасоля. Фасоль. Зараз ми подивимося, як воно тут буде. Тут раніше оралося, оброблявся город. Ось фон. Ух, і воно ще лізе в землю, щось там буде. Дивіться. Була фасоля, викинули мені сюди, розкидали, зійшла фасоль.
Ось таке виходить. Ну, я думаю, непогано вже, краще точно, ніж минулого разу. Це, до речі, воно тут потисковано. Подисковано. А тут також росте ріпак. Перекинули кучки, ми тільки тут кусочок городу. Збираємося, їдемо додому. Що у нас по ріпакові? Ріпака не видно все. Так, бистро огляд показую після того я вам результат того городу. І гай додому. Поорали ми цей город. Ось такий загальний фон його. Ну, трішки брила, але не така, як могла би бути. Все ж як ніяк город стояв дуже довго. Ну і дивлюся, гірчицю перекинув, та й вже файно. Чорно-чорно. Звичайно, туди трошки заїхали, воно файніше, так як тут город був ораний. Але нічого, і цей також розробимо, там ще тато доорює. Зараз я вам покажу там, яка картина виходить город, який оброблявся. А ви поки що ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Відео рухається вже ближче до кінця. Оцінюйте оранку в наших коментарях, пишіть, підказуйте, що ще треба робити. Ми біжимо на той город. Так, ну а тут ось такий загальний фон. Звичайно, відрізняється так сильно порівняно з тим, але що тут казати, як ця земля оброблялася, а там та ні. Та й так, дякую вам всім за перегляд. Чекайте нові відео. Скоро буде садіння. А чого? Пишіть в коментарі ваші догадки. І до нових зустрічей!